Цей командир у складі батальйону К два другої механізованої п'ятдесят четвертої бригади отримував і отримав від людей речі для роботи, для перемоги України, для роботи його, його підрозділу і бойової техніки, взяв і продав. Це за триста п'ятдесят тисяч гривень. Його прізвище, ім'я по батькові, звання і посаду, а ще яким чином в цій історії фігурує оцей засіб РЕБ, один з, якщо не найкращих, то найдорожчих на ринку України на сьогодні, ви дізнаєтеся просто в цьому відео. І оскільки це єдине місце, де ви про це можете дізнатися, перевірте підписку на канал, поширюйте, ставте вподобайку, бо це важливо для розвитку цього каналу і моєї роботи. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Неповні два роки маю високу честь захищати Україну в лавах е, батальйону К два. Перед цим був в рембаті тридцятої бригади. І е, з червоною ниткою крізь нашу діяльність, діяльність війська і життя суспільства взагалі, так, проходять такі питання, як е, продаж е, чогось, що люди отримують для роботи безоплатно. І ви мене запитаєте, скільки ти, Сашко Добрий, таких випадків бачив в твоєму батальйоні за неповні два роки? Я вам скажу, один єдиний. Я це бачу вперше, я одразу ділюся цим із вами, мої любі глядачі та глядачки, бо це важливо для нашої переможної справи, для щоденних перемог України і для остаточної перемоги України. Розуміти перебіг подій, пов'язаних із виконанням бойових задач, якомога глибше, ширше і краще. І знати обличчя як тих, хто туди докладається душею і серцем, так і тих, хто робить проти того конкретні дії. Отже, вперше я з цим стикаюся в цьому батальйоні і одразу вам розповідаю. Е, значить, що ми маємо? В двадцять другому році, з самого початку повномасштабки, я потрапив в рембат тридцятої бригади, де для мене відкриттям стало, ну, окрім того, що військова служба взагалі, так і військо, бо я не служив строкову службу, так і реалії буття там. Не розмазую кашу по тарелі. Для роботи бронетехніки критично важливою є система пневматики. В рамках демілітаризації України систематичної послідовної, які здійснювала Московщина в першу чергу, так, а також інші держави у всьому світі. Одна з галузей військово-промислового комплексу, яка була в Україні викорінена, знищена, це ремонт і обслуговування компресорів типу А К сто п'ятдесят, які на бронетехніці здійснюють речі життєвої важливості. У Б М П, наприклад, це пуск двигуна. Так? І я коли побачив кричуще поганий ніякий стан речей із відновлюванням цих вузлів, я почав залучати власний кошт, кошти моєї родини. Так, це ще з часів стояння нашого в Бахмуті. І знімати ці вузли, компресори типу К сто п'ятдесят і їхні приводи, і відправляти в цивільні майстерні в ремонт, і де цих майстрів готували з нуля. двадцять другий рік держава не забезпечувала через ніякі канали ремонт цих вузлів. Машини страждали, їхали в бій розукомплектовані з неробочими системами. Життєво важливо. Мені це боліло, я почав це робити власним коштом, потім відкрив цей YouTube канал, звідти почали заходити ресурси, і люди з усієї України почали відправляти мені в десь в подарунок, десь на пільгових цінах, десь щось якось, речі по темі компресорів А К сто п'ятдесят для перемоги, для того, щоб ці майстерні, ці майстри, які відновлювали за мої ініціативи спонукання і контролю процесів вузли на машини бойові всієї України найрізноманітніших підрозділів, підрозділів, так, щоб це там працювало. І двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік майстерність наших майстрів зростала. Разом з тим, ці майстерні ніде ніяк ми не легалізували, не реєстрували, на те були і лишаються мої особисті причини. Я твердо переконаний, що це було і є правильним рішенням. Наша майстерність зростала, ми випускали машини в бій в набагато кращому стані завдяки відновленим вузлам. Це компресори А К, типу А К сто п'ятдесят, адушки АДУ два С, клапани типу ИЛ, так, ИЛи і всіляке там інше дріботіння. Майстри робили разом з тим без державної підтримки, без бронювання. Це було максимально тяжко, героїчно і м, ставало все більш тяжчим і все більш героїчним. І все це за мінімально можливими цінами для екіпажів, які напряму до нас зверталися, відправляли поштою поламані вузли, отримували назад робочі, ставили на машину, їхали, були щасливими. І таким чином, без державної підтримки, бронювання, так, наших фахівців потроху мобілізовували в лави сил оборони. І коли В першій половині двадцять п'ятого року, так, от декілька місяців тому, забрали, скажімо так, одного з крайніх ключових фахівців за цим напрямком. Я це все промоніторив, стан речей, і, ну, остаточно утвердився, що за ці роки держава, там якісь заводи, майстерні, які мають державну підтримку, вони в цьому плані зросли, так, і мають державну підтримку, мають цим займатися. Ми цим займатися далі не можемо. Разом з тим, з двадцять другого року, так, через всі ці оликси, оголошення, бозна де і що, і як, як завгодно, я власним коштом, коштом моєї родини, потім коштом з пожертв, скуповував все по темі компресорів, от просто все, що міг, усюди, там трофейку, мародерку, десь там по гаражах у дідусів, ремфонд, який у нас працював ось до нещодавно. І цим саме, я побачив там через Facebook, почали займатися представники і е, майстерень, які мають державну підтримку. Але вони цим почали займатися десь за півтора роки після нас. І дещо більш вайлувато, наскільки я собі це склав картину подій. Е, відповідно, вони, ну, зайшли в цю нішу, коли вже півтора роки я сам та мої помічники скуповували, визбирували все, що могли. Таким чином, станом на середину десь там, ну, це що там, липень, серпень двадцять п'ятого року, ми мали те, що у нас велика майстерня, нормальний ремфонд, ну, як відносно, відносно велика, гарний, багатий, добрий ремфонд, і немає рук. Разом з тим, і е, падали, впали замовлення, тому що оці майстерні з державною підтримкою, вони все ж таки е, зміцнили і посилили е, забезпечення на державному рівні через бригади, так? Тобто до нас почали значно менше звертатися, тому що люди, військовики, бо їм все ж таки почали на четвертому році там повномасштабку, третьому, четвертому держава почала давати ці вузли так чи інакше. Ну і разом з тим, звісно, нікому не секрет, що в принципі динаміка використання бронетехніки, вона дуже впала порівняно там з початком повномасштабки. Таким чином, в серпні двадцять п'ятого ми залишилися без рук для виконання робіт нормальних, фахових, так, і з купою ремфонду, який має працювати задля перемоги України. Є ті майстерні з державною підтримкою, у яких є руки, але у яких постійний брак ремфонду. Відповідно, я прийняв рішення, і ми закінчили всі, поздавали всі замовлення, нових вже не брали певний час. Все на палети позапаковували, вимили майстерню, Віничками все до гаєчки зібрали, спакували, відправили в ту майстерню, домовилися про триста п'ятдесят тисяч гривень. триста п'ятдесят тисяч гривень для них це чудова ціна, бо воно насправді коштує набагато більше. Це все те, що, наголошую, купляв спочатку я сам, кошти моєї родини, ми, зарплатня, доходи, все, що десь якось, ремфонд. І те, що дарували люди з усієї України, що ще не працює на бойовій техніці, що ще лежить в ремфонді, ось воно все. Зібрали, спакували, відправили. Їм це добре, бо насправді, коли б вони це купляли по, по різних місцях в інтернеті, вони, по-перше, вже стільки вже не куплять, бо його нема стільки на ринку. А по-друге, вони б сплатили набагато більше. Разом з тим, я не ганявся за більшою сумою. Чому? Тому що нам ці гроші відно-, не дуже то й великі, насправді, так, відносно невеликі, тим не менше, вони нам критичні і важливі саме зараз. Для чого? Для того, щоб доукомплектувати засіб РЕБ. І зараз я покажу детальніше, що там і до чого, куди пішли ці триста п'ятдесят тисяч гривень. Отже, як я обіцяв, прізвище ім'я по батькові ONISHCHENKO OLEKSANDR Володимирович, молодший сержант, командир відділення технічного обслуговування бронетехніки, продав всю майстерню, головну, основну, з ремонту компресорів типу К сто п'ятдесят і інших елементів пневматичної системи бронетехніки до іншої майстерні, яка займається цим саме за триста п'ятдесят тисяч гривень. Те, що ви дарували або продавали за пільговими цінами задля перемоги, воно продовжує працювати задля перемоги. А гроші, ці триста п'ятдесят тисяч гривень, пішли на засіб РЕБ Шатро на п'ять модулів. Це ми дозбирали п'ять модулів до попередньої рамки, яку купляли декілька місяців тому. Е, теж на, на п'ять модулів, один з яких трьохсотий зараз в ремонті, бо там відро відлетіло, оця антена величезна. Е, все, оце ми доукомплектовуємо весь діапазон хвиль на нашій ділянці фронту. Про це буде окремий відеоогляд, це, ну, це цілий важливий цікавий досвід. Менше з цим, в рамках цього відео. Оце без акумуляторів, воно там коштувало двісті з нормальним хвостом тисяч гривень. Дві А К Б по там неповні сорок п'ять тисяч гривень. Літій ферум полімер по сто шістдесят амперів. Це, я їх планую використати для засобу РЕБ Шатро замість тих, які пропонує сам продавець і виробник шатра. Про це буде окреме відео. Це важливий цікавий момент і важливий цікавий буде досвід. Два акумулятори. Тут один, другий вже зараз на обварюванні корпусу. Там треба доварювати корпус.
До них зарядний пристрій, до них зарядний пристрій і детектор дронів «Чуйка». Детектор дронів «Чуйка» за щось там близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Хто компетентний в елементарній математиці і цінах, він розуміє, що це все більше, ніж на триста п'ятдесят тисяч гривень. Це більше. Разом з тим, мені допомогли в цьому плані е, дуже добрі люди, і там все зробили таким чином, що вистачило на це грошей. Е, подивимось, наскільки чого там можна буде публічно висвітлювати за цим напрямком. Е, менше з тим. Підсумок який? Підсумок такий, що вперше в історії мого перебування в батальйоні я бачу таку ситуацію і повністю її висвітлюю. Вперше і досі єдиний випадок, коли представник батальйону отримував допомогу для перемоги, у підсумку її продав, і це далі йде для перемоги, і майстерня йде для пер-, до перемоги. І це працює до перемоги, стає на машини, працюємо, перемагаємо. Ми з вами на моєму ентузіазмі, моїм ресурсом, вашим ресурсом підтримали цю важливу галузь для захисту України в оце провалля у пару-трійку років, коли з державною підтримкою майстерні десь щось якось держава усвідомлювала важливість цього напрямку, опановувала. Ми перехопили, підтримали. Добряцько десятків бойових машин повернулися в бій і умогилювали московитів завдяки нашій з вами роботі. Всі ті речі працюють далі, всі ці речі працюють далі. Всі в плюсі. Працюємо, перемагаємо. Сашко Добрий, батальйон К два. І земний уклін всім, хто до тієї майстерні дарував, дарували, жертвували, продавали за пільговими умовами, там, за символічні якісь гроші, речі для відновлення бронетехніки, пневматики. Зокрема, вони або вже працюють, або працюватимуть у тій іншій майстерні. Земний уклін всім, хто зробив так, що вистачило триста п'ятдесят тисяч гривень на оце ось все, бо тут насправді за ринковими цінами тут би було значно більше, прям значно більше. І земний уклін всім, хто підтримує мою діяльність, хто має віру, тверду довіру до мене особисто, до моїх команд, побратимів, підрозділу. Щиро вам дякую. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.